Вітаю вас, любі! Сьогодні послухайте про народні символи України. Кожен народ має свої символи, ознаки, за якими його впізнають. Наші українські символи – це те, що робить нас особливими, добрими й красивими. Наш прапор – це синє небо й золоте пшеничне поле. Він символізує мир, щастя та працьовите життя українського народу. Синій колір – це чисте небо, вода, спокій і віра. Жовтий – тепло сонця, щедрі ниви, багатство нашої землі. Тризуб – найдавніший знак нашої держави. Його зображення можна побачити ще на монетах княжих часів. Він означає силу, віру, мудрість і волю народу. Гімн – це головна пісня нашої країни. Вона звучить під час свят і урочистостей. Коли грає гімн, усі стоять рівно, бо це символ любові до батьківщини. У гімні співається про мужність, волю, віру українського народу. Червона калина – одна з найулюбленіших рослин українців. Вона росте біля кожної хати, біля річки чи ставка. Калина – символ краси, дівочої ніжності, материнської любові. Хліб – святиня українського народу. Його шанують, бережуть, ніколи не кидають додолу. Хлібом і сіллю зустрічають дорогих гостей. Це знак доброти, щирості. Тому потрібно дбайливо ставитись до хліба, бо в ньому життя. Соняшник – це квітка сонця, добра і життя. Він завжди повертається до сонечка, неначе посміхається йому. Соняшник – символ працьовитості українців, тепла, щедрості нашої землі. На українських полях вони ростуть великими, золотими, мов сонце. Вишиванка – це національний одяг українців. У кожному візерунку заховалася любов, добро й молитва. Мама чи бабуся вишиває сорочку, щоб оберігати дитину від зла. Візерунки різні: червоний – символ любові, чорний – землі, зелений – життя. Рушник в Україні не просто тканина, а справжня святиня. Ним зустрічають гостей, благословляють молодих на щасливе життя.
Лелека – символ родинного щастя. Якщо лелека звив гніздо біля хати, буде мир і добро, а голуб – символ чистоти, добра і миру. В українських казках лелеки приносять дітей і охороняють дім від нещасть. Українські символи – це наша історія, душа і любов. Кожен з них нагадує нам, хто ми, звідки і яку землю маємо берегти. Ми українці, а значить, сильні, добрі, працьовиті й вільні. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався, ставить вподобайки і поширює моє відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!